Всім привіт! Ну от сьогодні ми таке невеличке відео знімемо, як я підготовлюю сім'ї донори для виводу маток. Тут у мене одна сім'я, яка е, була, фактично був пійманий рій того року. Мені просто позвонили, що якийсь рій залетів десь до одної жінки там у садок. Ну, я пішов, зібрав його, це вже був серпень місяць. Рій, правда, не з, з моєю маткою. Так що я буду просто цю сім'ю використовувати як сім'ю донора для виводу маток. Ну, а оскільки він зараз в мене знаходиться, поселений був у рамку двісті тридцять, рамку двісті тридцять вулик. Ну, от я буду зараз скорочувати гніздо, щоб було, е, по тому, щоб сім'я краще розвивалася, щоб можна її було використати за призначенням. Тут зимувала вона нормально, правда, бджола не моя. А щоб не пропадав, вона нам принесе користь. Ну, тут я був, правда, кілька днів назад дав підкормку цій сім'ї, щоб краще розвивалося. Як бачимо, підкормку вони забрали повністю. Торбинку з'їли, роз'їли, тобто, і хочу тоді вже витягнути вже кусочками. Ось так, бджола, що так залишить, вона вилетить. Отак кладемо тако. Я не забирав, оскільки о, пластини, оскільки не було можливості, огляд робився трошки в вітряну погоду. От, зараз заберемо пластинки. Приліпили на мертву. Я так, наскільки я зрозумів, ця сім'я була, стався просто зльот сім'ї, оскільки був серпень місяць, це вже я по любим причинам не могло бути. Це просто в якогось пасічника через велику закліщеність стався зліт сім'ї. Ну от ми зараз трошки зробимо вільне місце.
Робити з сім'єю свої маніпуляції потрібні. Також приклеїли нормально корпус до корпуса. Також трошки задужив точність виготовлення, що не маю де стамеску запхати. От. Бачимо, сім'я досить нормальна, досить сила її дуже велика. Як для пізньої, пізньої сім'ї, яка злетіла. Ну, воно в мене ще трошки червила. Зараз побачимо, що у нас тут твориться. Меду немає. От. Була сила велика, сім'ї велика, я дав, ставив дві пластини. Ну, то й заодно закліщеність повністю ліквідував. А цього року ще були оброблені таблетками. Так. Тепер ми трошки звільнимо місце. От. Корпус ставимо на дно. Забираємо цю основну. Тут трошки корму є у цій сім'ї. Но ми все одно беремо. От, корм трошки присутній. І тут закритий є, і з підкормки. І ставимо з гнізда, з нижнього корпуса, тобто з колишнього нижнього корпуса.
Ставимо дві рамки до повного комплекту вулика. Не знаю, чи нам вдасться підігнати, оскільки тут дуже сильно запресували самі стики. О, ну, зараз поставимо ще одну рамку. Ну, незважаючи на те, що сім'я не моя, маю на увазі не яка там матка, ну, бачу по бджолах, що це не чистокровна. Це досить спокійно. Вон оператор стоїть без маски, спокійно, поки не, жодна не вжалила його. О. А тепер беремо ось решту бджоли і просто стряхуємо. Ну, димом я не користуюся, тільки в особливих випадках. Нічого приучувати бджіл до диму, тільки екстрені випадки, коли погода дуже несприятлива, або десь колись котрась сім'я просто проявляє велику агресивність. Ну, тут така сім'я бджола, що залишилась, вона злетить назад у вулик. Ця сім'я деякий час буде, ну, думаю, десь тижні півтора буде знаходитися на цих рамках. Чому це буде на наступних, наступних відео. От зараз ми її дамо невеличку підкормку.
Оскільки хоч взяток невеликий присутній, але все ж нам потрібно, щоб ця сім'я, хоч ми її і не будемо використовувати як, як матеріал, вона не піде ні на продаж, ні як племінний матеріал, вона просто буде використовуватися як сім'я донор. От. Ставимо невеликим хвостиком. Вся бджола. Тут залишимо трошки прохід, щоб бджола, яка знаходиться по, на, поза рамками, щоб змогла собі зійти. І накриваємо. Так, ну, прохід залишився. Ну, тут нам вощинки класти не будемо. Нам тут піде утеплення. Трошки інше буде. Ну, з часом буде через кілька днів треба буде знову дати підкормку. Ну, на цьому всім пока. До нових відео.